Медичні регалії цієї людини вже сьогодні можуть скласти окреме видання. Понад п'ятсот наукових робіт, незчисленна кількість новаторських ідей, більше шести тисяч прийнятих пологів. Високопрофесійний, визнаний у місті, країні і за її межами лікар усе життя присвятив акушерству, розвитку перинатології, медичної генетики і репродуктології. Простіше кажучи, майбутньому щастю тисяч матерів.
Всегда задумывался, в чем состоит успех долголетия этого прекрасного человека, этого замечательного доктора. А, наверное, вся причина в том, что он всю жизнь работал с женщинами. Он их одаривал счастьем материнства, а они его одаривали своей любовью и энергией.
У цьому році Петру Миколайовичу вісімдесят п'ять. Привітати іменинника з'їхалися з усього міста. Головні ж результати його безцінної роботи тримають за руку або розчулюють бубонінням своїх щасливих матусь.
Приехали поздравлять нашего дорогого, замечательного доктора. Я у него наблюдалась какое-то время, и вот плод родился в конце концов. Мой единственный ребеночек, сынок. Зовут Милан.
Он нам помог во всем, он, мы его любим очень сильно.
А це і є щастя, подароване лікарем.
Как зовут? Двумя. Ульяна. Ульяночка.
Привітання імениннику збіглися у часі з особливим для медиків святом – православним днем пам'яті святителя і сповідника Луки. Непересічна історія його життя – приклад відданого служіння людям і професії. Церква вважає його покровителем усіх лікарів. Рано вранці у відомому на всю країну випестованому дітищі Петра Вєропотвеляна перинатальному центрі відслужили службу. А на подвір'ї біля скульптурної композиції на честь Пресвятої Богородиці лунали слова вдячності й захоплення і побажання усього найкращого.
Петр Николаевич, сегодня вы именинник. В народе говорят так, что человек должен родить сына, построить дом, посадить сад. Вы родили прекрасного сына, который продолжает ваш задел. То, что вы начали в своей жизни, он продолжает. Вы построили прекрасный дом, где совершается чудо рождения детей. Вы посадили сад из тех детей, которые родились благодаря вам.
Ювіляра відзначено високою церковною нагородою орденом преподобного Агапіта Печерського від обласної держадміністрації далеко не першою в житті, але від того не менш почесною відзнакою за розвиток регіону.
Когда человек еще в зрелом возрасте остается в строю, когда он может помочь советом, когда он может поставить правильный диагноз, это, наверное, очень дорогого стоит.
Це символ нашого міста, засновник його, козак Ріг.
Ми вважаємо, що е, ви також є, як і Козак Ріг, символом нашого міста, як то кажуть, жива легенда криворожського здравоохранення.
Разом із символічним подарунком пролунали й слова вітання від міського голови Юрія Вілкула, а скарбниця заслужених нагород ювіляра поповнилася ще двома, тими, яких не було в почесній колекції лікаря – грамотою Криворізької міської ради та Дніпропетровської обласної ради. З гордістю та особливою шаною Петра Вєропотвеляна привітав син.
Именно отсюда, из Кривого Рога, начала развиваться клиническая медицинская генетика в стране. В тысяча девятьсот восемьдесят втором году здесь состоялась первая практическая всесоюзная конференция по медицинской генетике. И отсюда стала развиваться генетика и в Украине, и в других бывших республиках Советского Союза. Это знают, ценят и помнят многие наши коллеги.
Квіти від колег, картини від пацієнток і посмішки від дітей. Таких подарунків на день народження лікаря було найбільше.